Привіт усім! Дуже часто нас запитується, з чого починати схуднення? І ми нарешті дамо вам відповідь на це питання. Перше і найважливіше – настрій на успіх. Насправді, дуже часто дівчата мають настрій лише в перший період, але вам потрібно вміти себе мотивувати. Тренер не заставить вас схуднути, він не зробить замість вас всіх ваших обов'язків, тобто і на занятті, і всьому. Ви маєте самі бути настроєні на успіх, ви маєте знати, що ви все зможете. І для цього зразу ж другий пункт – це намалювати карту успіху. Що це таке? Я, наприклад, коли нарешті себе змотивувала і вирішила, що я готова на успіх, я намалювала собі таку карту успіху. Вона дуже класно мотивує. Ви берете листочок, залежно від ваших амбіцій, ви собі берете або великий, або менший листочок і розграфлюєте його на пункти. Зверху ви пишете дати, ну, який день. З іншої сторони, ви пишете чітко свої завдання, які ви маєте виконати для досягнення успіху. Тобто це може бути правильне харчування, часто 5 разів на день. Другий пункт – спорт, там йога. Третє – стрейчинг, наступне там степ, наступне там заняття з фітнес-ТВ, наступне там масажі, обгортання. Тобто ви все пишете, все, що включає пункти для того, щоб ви ставали ще кращими. Ви можете писати все. Якщо ви там, наприклад, зараз вчите англійську мову, ви пишете вивчити 5 слів з англійської мови. Тобто ви включаєте все для того, щоб ви ставали з кожним днем кращим. І ставите, дуже багато дослідників все ж таки досліджували, що часто ставлять хрестики або плюсики, і це насправді неправильно, бо тому що ми починаємо якби закреслювати дні, ніби вони нам перекреслені. А ми насправді маємо себе мотивувати, що це класний день, що ми зробили ще один крок вперед. І ми ставимо смайлики, ми малюємо собі смайлик в цей день, коли ми це виконали. Тоді ви мимоволі починаєте посміхатися. А коли ми посміхаємося, настрій підвищується, і ми розуміємо, що цей день був не намарно, що ми за цей день зробили дуже багато для того, щоб стати ще кращими. Краще не ставте сумних смайликів, коли ви щось не виконали. Нічого страшного. Ми всі люди, ми можемо не виконати якусь там вправу чи сьогодні вирішити собі відпочити, дозволити трошки солодкого, це все нормально. Тому просто ставте собі смайлики тоді, коли ви це виконали. І з часом ви будете дивитися на цю карту і просто задовольнятися собою, ви будете бачити, що ви дуже багато зробили. Тому малюємо карту успіху. Наступне третє – це чистимо холодильник. Насправді, дуже часто ми починаємо класти якісь солодощі так, щоб було красиво, посередині столу. І ця спокуса, ми її завжди бачимо і ми її хочемо. А якщо ви почистите холодильник, знайдете все здорове, купите в супермаркеті овочі красиві, все це буде красиво в вашому холодильнику, ви будете хотіти саме це, бо тому що воно красиве, воно перед вашими очима, а насправді ми організмом знаємо, що нам потрібно. Якщо ви відчуваєте, що вам там не вистачає якогось вітаміну, Ви починаєте хотіти, там, наприклад, вам не вистачає омеги, ви хочете рибу. Насправді, наш організм знає краще. А якщо ви завжди перед собою бачите печення чи тістечка, ваш організм не встигає вам нічого сказати, тому що ви тільки весь час хочете це тістечко, бо ви його бачите. Тому постарайтеся почистити все навколо, щоб все було красиво і все вас мотивувало навпаки до здорового харчування. І тому наступне правило – це, звичайно, що продумайте свій раціон харчування. Чітко продумайте свій сніданок, підвечірок, все, 5 разів на день бажано. У нас є багато відео, ви можете прослухати ще на Fitness TV, ми розказуємо, як правильно харчуватися. І основне, що не можна ніяких дієт. Дуже часто до мене підходять дівчата і кажуть, я вирішила худнути, все, я сідаю на дієту. Неправильно, дівчата, не сідайте на дієти, це не можна, ніякого ефекту не буде, ви посидите тиждень і все, ніякого ні настрою не буде, ніякої ні мотивації і ще ніякого результату. Тому, якщо вас буде цікавити це питання, можете писати в коментарях, і ми більш детально розкажемо, чому всі ці правила, чому не можна сидіти на дієті, як правильно харчуватися. Тому продумали, записали і купили продукти на наступний день, щоб не спокуситися, якщо у вас пустий холодильник. Наступне – це займатися спортом. Дівчата, без руху нічого не буде. Продумайте, чим ви будете займатися. Попробуйте різні наші відео, попробуйте, що ваше. Можливо, вам подобається йога, можливо, вам подобається щось навпаки рухливе, таке як зумба, чи навпаки таке щось як комплекс для схуднення. Тобто ви пробуєте те, що подобається вам, тому що, дівчата, якщо займатися через силу, ефекту не буде. Ви будете йти на заняття, не бажаючи цього руху, і тіло саме буде відчувати, і ви не будете на всі 100 викладатись. Тому попробуйте, що ваше, записуйтесь, скачуйте собі відео, і ви вже маєте собі заняття на цілий тиждень, ви собі займаєтеся, тому спорт обов'язково. Продумайте собі, чим займатися. Наступне – це бачити кінцеву мету. Дівчата, це, можливо, смішно, але коли я вирішила худнути, я собі роздрукувала фотографію красивого животика, красивих дівчаток і розвішала по всьому холодильнику, розвішала біля ліжка, всюди. Тобто я хотіла бачити свою кінцеву мету, от що я хочу. Ви маєте бачити, скільки ви хочете кілограм скинути. Не так, що я хочу схуднути. Ви маєте бачити кінцеву мету, ви маєте сказати, я схуднула на стільки-то кілограм, і я стільки-то важу, стільки-то в сантиметрах, я так-то виглядаю. Тобто ви маєте бачити, чого ви хочете досягнути. Можете зробити собі фотографії якісь розвішати, можете собі написати цю мету і повішати над ліжком. Ви будете завжди вставати зранку, читати і бачити, чого ви хочете. Щоб не забути про свою мету, написали, повішали і завжди про неї пам'ятайте. І все ж таки ще одне, що я хотіла сказати, це не забувайте все ж таки про своїх друзів, не починайте вирізати всі свої контакти, обрізати стосунки з багатьма, не ходити на дні народження, тому що дуже часто дівчата вважають, що якщо ми починаємо худнути, то ми закриваємося в себе в кімнаті і не виходимо з неї. Тобто ми тільки працюємо над собою. Це не так. Ви зможете далі спілкуватися з людьми, ходити в кафе, просто ви трошечки інакше харчуєтесь, трошки все ж таки маєте інакший раціон дня. Але не обривайте контакти, бо тому що ви маєте спілкуватися, ви маєте бути щасливою, ходити кудись веселитися, ходити спілкуватися з друзями. Тобто ваше життя не має сильно змінитися, бо тому що якщо ви занадто сильно поміняєте своє життя, вам буде потім дуже складно і ви швидко здастеся. Тому стараюся так коротко вам розказати, щоб ви все ж таки дотрималися цих правил і постаралися їх внести в своє життя. Якщо ще є якісь питання, пишемо в коментарях, підписуємось на Fitness TV, ми будемо раді вас бачити. І до наступної зустрічі. Па-па!